Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами важливою темою, яка особисто для мене є наразі зоною розвитку, і цю навичку я хочу краще розвинути. Це важлива річ для нашого здоров'я та гарного самопочуття під назвою «Вечірні ритуали, які допоможуть вам краще відпочивати та спокійно засинати». Ми всі знаємо, як важливо мати хороший сон, але часто ми не замислюємося, що саме перед сном ми робимо багато речей, які можуть впливати на якість нашого відпочинку вночі. Тому сьогодні хочу поділитися кількома простими, але дуже ефективними рекомендаціями, як створити вечірній ритуал, який буде допомагати вам краще засинати. Що важливо врахувати перед сном? По-перше, зменшити освітлення. Намагайтеся уникати яскравого світла в останні години перед сном. Яскраве світло, особливо синє від екранів, порушує вироблення мелатоніну, гормону, який регулює ваш сон. Щоб це не заважало вашому відпочинку, спробуйте використовувати м'яке тепле світло ввечері. По-друге, це мінімум екранного часу. За годину або півгодини до сну уникайте використання телефонів чи інших пристроїв, які мають екрани. Це важливо, тому що екрани якраз випромінюють те синє світло, яке негативно впливає на нашу здатність засинати. Спробуйте замінити перегляд екрану на паперову книгу, розслаблюючі вправи чи медитацію. Також важливо пам'ятати не лише про кількість годин сну, але й про їхню якість. Наш організм найкраще відновлюється під час певних годин, і найбільш корисними для відпочинку є години із 10-11 вечора до 2-3 ночі. У цей період організм виділяє найбільшу кількість гормону мелатоніну, який відповідає за відновлення, імунітет та гарний настрій. Тому не втрачайте найцінніший відрізок сну, який зробить його максимально якісним. Наступна рекомендація – створіть вечірні ритуали. Використовуйте час перед сном для самозаспокоєння. Можливо, це буде тепла ванна із ефірними оліями, розслаблюючі дихальні вправи, медитація або легка розтяжка. Це дозволить зняти накопичену за день напругу та стрес. І дуже корисно також є ведення щоденника перед сном. Створіть звичку записувати свої думки в блокнот. Пишіть те, що вас хвилює, або свої плани на завтра. Це звільнить вашу голову від зайвих думок, і ви засинатимете легше. Практика на сьогодні. Спробуйте створити свій вечірній ритуал, який буде допомагати вам заспокоїтися та підготувати організм до відпочинку. Оберіть для себе найкращі поради і попрактикуйте їх протягом тижня. Яка порада для вас найкорисніша? Поділіться в коментарях, як вам вдається налаштовуватися на сон та створювати комфортний вечірній ритуал. Можливо, це допоможе й мені та іншим людям, які також хочуть розвинути для себе цю навичку. Зустрінемось завтра із новою навичкою.